Всім привіт, друзі! Це відео ведеться з Польщі. У мене сьогодні відео називається «Нарешті самотність проходить». А проходить вона тому, що сьогодні познайомився з людиною, але все по порядку. Спочатку я вам скажу, чого знімаю з такого ракурсу. Гальма не працюють. Пішов я в спортзал для того, щоб знов пройти комплекс Азову. Ну і от я, значить, закінчив це все, іду в ванну прийняти душ. Виходжу, і мужик, ми пересіклися поглядами просто. Я продовжую стояти, чекати, поки він там зайде, закінчить свої справи, щоб мені помитися. А потім він каже: а знаєш, а ти схожий на українця. В смислі на українця? Що, поляки від українців якось зовнішньо відрізняються? От по тобі видно, що ти українець, того що лице в тебе якесь українське. Що, форма черепа якась не така, чи що? Та ні, тут, знаєш, поляка бачиш, то от він йде з магазина, прямо в машину кидає і їде. А українець набере торби і йде, і валить, або на велосипеді, але не в машині. Потім він неочікувано зачіпляє якусь таку тему, яка й мені близька. Далі темка за темкою почали говорити за велосипеди, тому що ми вийшли на вулицю, заговорили за те, що можна пограти в теніс. Великий і настільний. Коротше, працює велосипед на вібрейках. Я підкручував ці губки для того, щоб припідняти їх трошки вище, і вони могли контактувати повністю з цією частиною обода і не торкатися шини. Оцю губку я відкрутив для того, щоб перемістити її трішки вище, і вона могла повністю прилягати до обода. Хороша людина, цей Вова, з яким ми познайомилися, одразу запропонував мені піти до нього в гості, попити кави. Блін, кави, ну, це так класно. Ми пішли. Разом з тим він запропонував борщ. Офігенний борщ. З'являється можливість ходити в спортзал регулярно з тою самою людиною. Головне, щоб ми підібрали актуальний день, актуальний час, щоб ми могли зустрітися і приємніше провести час. І це була найяскравіша новина, яка сталася зі мною сьогодні. Не можу я ремонтувати, коли я говорю. Мені треба закінчити одну справу, щоб перейти до іншої. Тому скажу вам лише щасливо! Всього вам найкращого!